А яка наша ціль з вами, коли ми йдемо додому Божого, до храму, да, чи до зібрання, ну як бажаєте, да? Хтось скаже, побачити один одного. Добре це чи ні? Ну добре, ми ж не бачили цілий тиждень один одного. Скучили чи ні? За якоюсь людиною я скучив, а за якоюсь людиною ні. <laughs> Да? Ні, ми скучили за одним одним, да? Бо ми святі, ми побожні люди, і це чудово. Хтось каже почути гарну проповідь. Да? Сьогодні в онлайн дуже багато гарних проповідей. Да? І щось, якщо нас не дуже в нашому зібранні, то ми щось дивимось в онлайні, да? А потім щось там лайкаємо і кидаємо у групи, побачте, як він каже. Да? Як він каже. А то, що каже пастир на служінні, <laughs> не так важливо. Да? Чи ні? Послухати гарну проповідь. Да? Хтось каже, почути гарний спів. Да? Да ще добавить, мене це надихає, да? Коли співають. Та може на концертну програму краще пойти, ні? <laughs> Мене це надихає, коли гарний спів. А коли не гарний, мене це не надихає. Та коли закінчується зібрання, іноді йдемо незадоволені. А чому, друзі? Чому незадоволені? Хтось образив, не дуже потужна та красномовна проповідь була, та млявий спів був сьогодні. Таку оцінку ми даємо. Да? Чому у нас таке відбувається? Тому що все, друзі, зосереджено на людині. Друзі, у мене до вас питання, для чого ми йдемо у храм, у зібрання, у Дом Божий? Вся наша увага повинна бути на Бозі. Друзі, вся наша увага не на людину, а на Бога. Ми йдемо, хтось сказав, для прославлення Бога. І це ціль наша з вами – прийти разом, спільно прославити нашого Небесного Батька. Друзі, проповідь – це прославлення Бога. Коли я проповідую, слово мені каже, Бог каже мені, Дух Святий, проповідуй, кажи, як Слово Боже.
Проповідь – це прославлення Бога. Спів – це прославлення Бога. Друзі, ми з вами – це прославлення Бога. Ми з вами – це прославлення Бога. Це усе, що відбувається в зібранні, я б сказав так, не для нас, а для слави Божої. Ми прийшли не на концертну програму, а щоб поклонитися. Три, три П, да? Поклонитися, подякувати і прославити нашого Бога. Так чи ні? Поклонитися, я вдячний тобі. Подякувати Богу і прославити Його, мого Господа. Друзі, іноді ми не звертаємо уваги, але є дуже важлива частина поклоніння. Це те, що потрібно починати усе. Важлива частина поклоніння. Це те, з чого потрібно починати усе. Друзі, поклоніння починається з чого? З чого починається поклоніння? З молитви. І це дійсно так. І це важлива річ в нашому житті. Якщо ми прибігли, я колись бачив, раніше так було, я щас не звертав уваги, але раніше я так спрямовував свій погляд і бачив, як сестри збираються разом перед зібранням, перед зібранням. Чомусь вони так вирішили. Тому що молитва їхнє життя. Вони так вирішили. П'ять-сім збираються і благословляють народ Божий, благословляють проповідників, благословляють спів і все во славу Божу. І це було дуже чудово. Я не знаю, що збираєтесь, сестри, чи ні. Я не звертав просто уваги. А раніше так було. І я відчував, я коли проповідую, я відчуваю, що є присутність молитви за мене, друзі. І це чудово. Це чудово, коли так є в зібранні. Це те, з чого потрібно починати усе. Поклоніння починається з молитви. Дії апостолів два сорок два. Ми читаємо.
Так відбувалося у житті перших християн, Дії апостола два сорок два. Так відбувалося у житті перших християн. Ми згадуємо, як написано про них, та читаємо. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, у ламанні хліба та в чому ще? Та в молитвах, друзі. Та в молитвах. Читаємо далі Дії апостолів три один. Петро, апостоли, Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. Вони йшли в храм на молитву, друзі. Вот ціль їхня – помолитись, поклонитись, помолитись, подякувати і прославити, і прославити Бога. Це їх була ціль. Молитва, друзі, це прославлення Бога. Усе наше життя повинно починати з чого? З молитви. А не тільки коли ми їмо. <laughs> Да? Три рази. Я три рази в день молюсь. Да? Завтрак, обід та ужин. Да? А добре, щоб ви п'ять, я вас благословляю, щоб ви п'ять разів приймали їжу. У вас буде п'ять молитв в день. <laughs> Нехай Господь благословить. Да? Щоб у нас було багато молитви в житті. Чому з молитви, з молитви, дорогі брати і сестри? Чому, чому з молитви? Бо через молитву ми маємо зустріч з Богом. Ми входимо в Його присутність та відчуваємо Його дотик. Молитва, друзі, що таке молитва? Молитва – це свідчення іншим, який чудовий Господь. Ви молитесь вдома? Да? Чують ваші родні і близькі? Чи ви так тільки в розумі для Бога і для себе? Коли чують, коли не... Нехай чують. Нехай чують, друзі. Молитва – це свідчення іншим, який чудовий Бог. Що я роблю в молитві? Я славлю Його. Я дякую Йому. Я кажу: Господи, я дякую, що Ти зберіг мене сьогодні. І вони освячуються цією молитвою. Вони розуміють, що якщо Бог не захистить, то хто? Друзі, якщо Бог не захистить, хто захистить? Металевий купол?
Наш металевий купол – це Його правиця. Це Його правиця над нами. Він дійсно є надійний та потужний захист від цього, від усього. Молитва – це, молитва – це свідчення духовному світу, що в ньому, в Ісусі Христі, ми переможці. Молитва – це свідчення собі, що Він Бог мого життя. От що таке молитва. Друзі, якщо молитва повинна бути важливою частиною у житті христи... християнина та бути на першому місці у поклонінні, чому так мало молитов у зібранні? Чому так мало молитов у зібранні? А якщо є, це п'ять-сім людей, які постійно моляться. А де інші? Чи тільки п'ять-сім людей у нас в дусі знаходяться? В чому річ? Може в тому, що я не отримую того, чого очікую через молитву? Тому я не молюсь. І ми задаємо питання собі, чому Бог мовчить та не відповідає на мою молитву? Друзі, чи існує алгоритм дій, що Бог почув, чи ні? Що ви скажете на це? Чи існує алгоритм дій, що Бог відповів та благословив мене в моїх потребах? Чи є алгоритм дій? Він завжди чує. Він чує, але чомусь не відповідає. Він все чує, да? Но іноді молитва грішника написана, молитва грішника, то що? Мерзость перед Богом. Да? То ми повинні бути в належному стані чи ні? Чи є алгоритм? Є алгоритм дії. Друзі, в Новому Заповіті згадується чоловік, який був не з юдеїв, а з язичників. Хто, може, пам'ятає таку людину? Та незважаючи на це, Бог почув та відповів, відповів на його молитву. Бог чомусь почув цього язичника. Пам'ятаєте Корнелія, да? Сотник.
Чомусь він був такою людиною, що Бог почув його. В чому річ, друзі? Про нього ми читаємо в Дії апостолів, розділ десятий, перший вірш. Давайте прочитаємо шість віршів, щоб ми згадали, що, про що каже нам Слово Боже. У Кесарі, у Кесарії, пробачте, у Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний, разом з усім своїм домом давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви й твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йоп, Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Чудова, да? Чудова історія про людину, про Корнилія, про сотника. Що ми знаємо? Про язичника. Я кажу, я якось запитав, що спільного між Корнилія, Корнилієм і нами. То людина відповіла, знаєте що? А ми ж язичники, як і він. <laughs> Оце все, все, що спільне. Да, дійсно, ми теж язичники. Да, но ми повірили в нашого небес, небесного Батька і Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, були не народ, а тепер ми народ Божий. Чому Бог відповів Корнилію на його молитву? Чому, друзі? Тому що перше, що я знаходжу в Корнилії, він був якою людиною? Побожною. Він був побожний, іншими словами, благочестивий. Погляд Корнилія завжди був спрямований на Бога. Він знав про те, що Бог є. Він знав про те, що Бог є, і шукав його усім своїм серцем. Послання до євреїв одинадцять шість ми читаємо. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду».
Погляд Корнилія завжди був спрямований на Бога. Він знав про те, що Бог є, і шукав його усім своїм серцем. Що таке побожність, друзі? Це відданість Богові, завдяки якій життя людини стає йому до вподоби. В книгі приповістей Соломона ми читаємо розділ двадцять восьмий, чотирнадцятий вірш. «Блаженна людина, яка в побожності має благословіння, благо, благоговіння перед усіма, а хто запеклий серце, серцем, тот попадає в біду». Друзі, друге, що я знаходжу у Корнилії, він був богобоязнений. Побожний, ми читаємо, богобоязний, бого, богобоязливий – це людина, яка вірить у Бога, віруюча людина, яка вірить у Бога, боїться порушити Його заповіді. У Корнілія було розуміння, хто є Бог Ізраїлю. Богобоязний – це не тремтіння та страх провини, це пошана та повага до Бога. Він ходив у страху Господньому. Ми читаємо книгу приповісті Соломона, перший розділ, сьомий вірш. Початок мудрості – страх Божий, добре розуміння в усіх, хто згідно з ним діє, пошана до Бога – початок знання, а безбожні будуть нехтувати мудрістю та повчанням. Страх Господній, ми читаємо, початок премудрості, а пізнання святого – це разум. А пізнання святого – це разум. Друзі, Корнилій був справжній. Що значить справжній? Це третє. Корнилій був справжній, що я знаходжу в Корнилії. Що значить справжній? Який є насправді, друзі? В дійсності, істинний, справжній, не фальшивий, або який не є копією чи підробкою чого-небудь. Усі в домі ставились з повагою до Корнилія та шанували Бога, тому що він був справжній, який вдома, такий і поза дому.
В церкві ми можемо бути одні, а дома ми справжні, да, які є насправді. Тому домашні і не поспішають до Бога, друзі. Якось я був в одній церкві та після зібрання звернув увагу на одне подружжя. Вони там про, про щось сперечались. Ну, буває так, да, там якісь речі треба вирішити. Про щось сперечались. Та дружина, бо ти в мене дома отримаєш. Так тихенько сказала, що всі почули. І це справжній її стан, друзі. Не приховаєш, не приховаєш цього. Ми приховуємо свій справжній стан, а це, друзі, що? Лицемірство. А це лицемірство. Написано в вірші, про Корнилія ми читаємо останній вірш, остання частина. «Спасешся ти і весь твій дім». Йому, і ми постійно, да, кажемо про це місце. Деякі кажуть, що це обітниця, да? Деякі кажуть, що це обітниця, що так і буде, я вірю в це слово, а інші кажуть, ні, це не обітниця. Друзі, я так кажу. Віруй так в Господа, щоб спасіння отримав ти та весь твій дім. Віруй так в Господа, щоб побачили в тобі Ісуса Христа. Будь відображенням, сяй любов'ю, прощенням, милостю. І побачать рідні і близькі, друзі побачать, що ти справжній, який дома, такий і в церкві. Який в церкві, такий і дома. І прийдуть до Небесного Батька, і прославиться наш Бог. А коли так не відбувається, то що це є? Це є лицемірство. Ми бажаємо на цьому місці бути благочестивими, да? А дома справжніми. Віруй так в Господа, щоб спасіння отримав ти та весь твій дім. Так вірував Корнилій. Його життя змінилося, усі бачили його побожним. Тому й домашні зрозуміли, зрозуміли, хто є Бог. Будь справжнім скрізь. Четверте, друзі, Корнилій був милосердним.
Написано про нього, давав багато милостинь людям. Корнилій був жертвенною людиною. Він не тримав, він не тримав у себе, він віддавав. Пам'ятаєте, як написано? Блаженнее давать, нежели брать. <laughs> Таке дуже влучне слово брать. Да? Блаженнее отдавать, нежели принимать. Так сказав Христос. Він не тримав, а віддавав. Він це робив з радістю, бо робив це нужденним для слави Божої. В листі до Филип'ян апостол Павло пише, розділ другий, четвертий вірш, «Нехай кожний дбає не про себе, а про інших». Милостиві або милосердні – це ті люди, які співчувають іншим, усім серцем жаліють людей, які потрапили у біду або нещастя, і намагаються їм допомагати. У Якова ми читаємо в першому розділі, двадцять сьомому вірші: «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу». Друзі, наш Господь милосердний, тому Слово закликає нас: будьте милосердні, як і наш Отець милосердний. І п'яте, друзі, останнє, що я знаходжу у Корнилія, він був людиною молитви. Як з цим у нас, друзі? Чи тільки перед їжею молимось? А вранці, а ввечері, Боже, збережи мені, мене, я не знаю, що буде відбуватись вночі. Но я благаю, будь моєю охороною. Зараз ми молимось. А раніше прийшли, все вже і до ліжка, да? <laughs> До ліжка. Яка там молитва? Я струджений, я хочу відпочивати. Корнилій був людиною молитви, і це бачили його домашні, і шанували Бога. Вони в молитві розуміли, який Бог в молитві Корнилій показав, який Бог його життя.
Бо він був справжньою людиною. Він був справжнім перед Богом. Він завжди молився Богові. Молитва – це розмова з Богом. В молитві ми відчуваємо Божу присутність та єдність. Молитва має важливе значення в житті та в духовному зростанні віруючої людини. Апостол Павло так каже, лист до Ефесян шість вісімнадцять, «Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих». Вірні так кажуть, ми з вами. Багато молитви, багато сили. Мало молитов, мало сили. Друзі, робимо висновок. Та коли Бог чує і відповідає, якщо ми є побожні, друзі, якщо ми є побожні, богобоязливі, справжні, милостиві та перебуваємо постійно в молитвах за інших, Бог обов'язково почує і дасть нам по бажанню наших сердець. В Івана ми читаємо дев'ять тридцять один. Адже відомо, що грішників Бог не слухає. А коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того, того Він слухає. Амінь. Амінь. Давайте помолимось. Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Господи, за милість Твою до нас, Господи, що ми в належному стані, Господи, що ми шануємо Тебе, Боже. Даруй, щоб ми були справжніми, Господи, які в церкві, такі і вдома, Боже. Благослови нас, щоб наші рідні, близькі побачили через нас Тебе, Господи, і прийшли до Тебе. Благослови, щоб ми могли бути живим свідченням, Господи, Твоєї любові, Твоєї милості, Господи, Твоєї благодаті. Благослови нас, Господи, щоб ми постійно в своєму житті були відображенням Тебе в цьому світі, Боже. Ти знаєш, Господи, наші потреби, Господи, ми все віддаємо Твою правицю, Боже. Благослови, щоб ми були, як Корнилій, людиною молитви, Господи, щоб ми молилися один за одного, Боже, щоб молились постійно за нашу країну, Господи, за рідних, близьких, Господи, хто ще не має каяття, Господи, і за себе, Боже. Даруй нам постійно молитись, Господи, за свій стан, Господи, в якому ми стані перед Тобою. Благослови нас в цьому і прибудь з нами наш Небесний Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.